Станом на початок другого півріччя дві тисячі шістнадцятого року Київська область може з гордістю звітувати за виконання і перевиконання наповнення місцевих бюджетів. На сьогоднішній день ця цифра складає три мільярди чотириста шістдесят шість мільйонів гривень, що на один мільярд сто дев'яносто п'ять мільйонів більше, аніж план, який ми брали на дві тисячі шістнадцятий рік. Це виконання сягає в розмірі ста п'ятдесяти двох відсотків. Перевиконання бюджету, перш за все, обумовлено тим, що збільшився надходження, збільшилось надходження із податку фізичних осіб. Певні підприємства вийшли із тіні. Ми зараз відпрацьовуємо спільно з Державною фіскальною службою України і представництвом в Київській області програми, які стосуються виведення підприємств, які знижують заробітну плату своїм працівникам. Деякі підприємства взагалі виплачували зарплату нижчу від прожиткового мінімуму, що є, в принципі, заборонено чинним законодавством. З такими підприємствами проведена відповідна робота, і наповнення цих податків дало життя в місцеві громади. Зараз оці фінансові показники сприяють нам в тому, щоб фінансувати програми, які дадуть майбутнє для розвитку області, а саме програми з енергоощадності, програми із альтернативного забезпечення енергією, програми із будівництва, які стосуються енергоощадних технологій. І ці стратегії дадуть свій позитивний результат уже ближнім часом.